Алюзія – це натяк на щось добре знайоме, наприклад, на літературний твір, колоритного персонажа або відомий вислів. Такий стилістичний прийом допомагає коротко і влучно передати думку. Іноді навіть одне слово може викликати цілу асоціацію. Але працює це лише тоді, коли і автор, і читач чи слухач мають спільне уявлення про те, на що саме цей натяк. Зараз зрозумієте на прикладах.
Тож доки пес патрон тримає район.
Це пряма відсилка на образ пса Патрона і найвідомішу пісню про цього героя від гурту «Карта світу».
Ти Івасюк, я червона рута.
А це дуже романтично, бо український композитор Володимир Івасюк з «Червоною рутою» нерозлучний.
Бо запеклих вогонь не пече.
Алюзією можуть бути і відомі вислови. Це цитата із історичної поеми Тараса Шевченка про козаків Гамалія.
Моя Джульєтта, якби ти побачила сама.
А це про ту саму шекспірівську Джульєтту Капулетті і її впізнавану сцену з балконом.
Аж поки не з'явився Гупало Василь.
Гупало Василь – персонаж українського епосу, супергерой, що захищає інтереси простих людей.
Френкі й Джоні, дорослі діти.
Френкі та Джонні – це одна з найвідоміших американських балад про кохання, зраду й помсту. Стала культовою завдяки сотням переспівів і численним згадкам в поп-культурі. Найбільше її прославив Елвіс Преслі, знявшись в одноіменному кіно.
Бо вже той день, коли
А ось це вже про українську музичну культуру дев'яностих, цитата з пісні «Бо вже той день коли» гурту «Вхід у змінному взутті».
і герої незламних Крут.
Тут йдеться про бій під Крутами тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. Ця історична подія стала символом патріотизму і жертовності в боротьбі за незалежну Україну. Це той випадок, коли алюзія може сказати більше, ніж написано буквально.
Проєкт реалізовано за підтримки Українського культурного фонду та Міністерства культури Великого Герцогства Люксембург.